Привіт! Сьогодні поговоримо про одну дуже давню практику – обрізання. Обрізання – це хірургічне відсікання крайньої плоті. Воно має релігійний, культурний і навіть медичний пласт. Але як воно потрапило у релігії? Зайдемо в історичний бекдор. Обрізання – не винахід одного народу. Єгипетські зображення, датовані тисячоліттями до нашої ери, показують, що ця практика існувала ще з чотирьох тисяч років до нашої ери і була пов'язана з ритуалами статевого дозрівання, гігієною та, імовірно, як покарання для рабів. Деякі стародавні народи робили це з гігієнічних причин, інші – як вимогу ініціації в доросле чоловіче життя, соціальну приналежність. В юдаїзмі обрізання має центральне місце, бритміла – знак завіту Авраама з Богом. Згідно Тори, відбувається на восьмий день після народження. Могель – так називається релігійно підготовлений фахівець, який проводить обрізання. Для євреїв це більше, ніж ритуал, це символ приналежності, історії й обіцянки, переданої поколінням. Тут у нас поворот сюжету. Ранні християни дивляться на обрізання і кажуть: дякуємо, але ні. Чому? Апостол Павло, до прикладу, писав, що обрізання тіла нічого не дає, якщо людина не має обрізаного серця. Коли християнство тільки народжувалося, воно ще сприймалось як частина юдаїзму, а не як окрема релігія. Тому спочатку Петро та інші апостоли думали, що щоб прийняти Христа, треба спершу стати юдеєм, тобто пройти обрізання і виконувати закон. Павло ж проповідував серед неєвреїв, поган, стверджуючи, що вони можуть стати християнами без дотримання юдейських законів, зокрема обрізання та дієтичних правил. Це був і богословський, і прагматичний вибір. Погодьтесь, змушувати дорослих чоловіків робити болісну процедуру – не найкращий спосіб навернення в нову віру. Близько сорок восьмого – п'ятдесятого року нашої ери в Єрусалимі відбувся апостольський собор, де постановили, що язичники, не євреї, які приймають християнство, не зобов'язані обрізуватись. Замість цього головний акцент зробили на вірі в Ісуса Христа, хрещенні, дотриманні моральних принципів. Ця подія стала ключовою для того, щоб християнство стало релігією для всіх, а не лише для євреїв. У християнстві таїнство хрещення стало духовним еквівалентом обрізання. У ньому ви обрізані обрізанням нерукотворним, поховані з ним у хрещенні, тобто хрещення символізує очищення від гріха і вступ у завіт із Богом, те саме, що обрізання означало для юдеїв, але тепер на духовному рівні. У наш час дискусія перейшла в медичну площину, чи є користь для здоров'я, ризики, права дитини. Деякі країни захищають ритуал як свободу віросповідання, інші ставлять питання про інформовану згоду. Тут уже не тільки богослов'я і історія, це юридична, етична та медична колізія. Сподобалось відео? Не соромся поставити лайк та підписатись.